Доброго дня. Ну, О К В П «Дніпро-Кіровоград» – це найбільше підприємство водопостачання водовідведення в області, ну і, в принципі, в межах України одно із теж найбільших. На сьогоднішній день, так як і в системах водопостачання водовідведення по всій Україні, є складна фінансова складова, тому що тариф на сьогоднішній день два рази в цьому році переглядався, але вже і була постанова Нацкомісії, але наступний день була призупинена дія цієї постанови. Тому ми діємо на тарифах ще двадцять першого року. За цей час всі вартість що електроенергії, реагентів, матеріалів, пально-мастильних матеріалів здорожчали. І на сьогоднішній день тариф, який у нас діє по системі водопостачання, покриває сімдесят відсотків, водовідведення дев'яносто відсотків. Це призводить до значних фінансових наших збитків, але завдяки органам місцевого самоврядування міст Кропивницького, Знам'янки, Смоліна, так само обласної ради, які нам дали фінансову підтримку в цьому році, ми все-таки на плаву. Основна сума, яку нам надали, це була на погашення кредиту Світового банку, який був погашений повністю за двадцять другий рік і майже перше півріччя двадцять третього. Складна ситуація викликана зараз, що в грудні нам виставили рахунок на вісімдесят мільйонів, ну і не погасили ми двадцять три, то і заборгованість вже за кредит Світового банку складає сто мільйонів, сто чотири навіть. Але завдяки тому, що ми погасили, на сьогоднішній день ми продовжуємо реконструкцію цих об'єктів за кошти Світового банку, і вже на сьогоднішній день із дев'яти об'єктів, які є, три повністю завершено, три на стадії завершення, це дев'яносто відсотків їх завершення, ну і два об'єкти, які ми плануємо до червня двадцять четвертого року теж завершити. Що дали нам ці об'єкти? Тобто каналізаційні очисні споруди, які вже, як я казав, на дев'яносто відсотків завершені, працюють в ручному режимі, стоки, які скидаються в річку Інгул, забезпечують повністю очистку і гранично допустимий скид. Водопровідні, каналізаційні насосні станції і ті ж самі каналізаційні очисні споруди по електроенергії нам дають економію, ну, я скажу, наверное, колосальну. В межах, рамках цього контракту ми вже бачимо, що економимо, якщо брати порівняння двадцять третій — двадцять другий рік, то це майже один кіловат електроенергії, хоча в грошах це збільшення на п'ятдесят мільйонів гривень.
Е, ну, власними силами ми все рівно продовжували в цьому році і продовжуємо заміни водопровідних мереж. Так, завдяки виділенню коштів, це майже мільйон, ми в Олександрії замінили по самій, ну, основній головній вулиці шостого грудня водопровідні мережі. Власними силами проводили заміну і в Кропивницькому, в Знам'янці, в Світловодську. За рахунок того, що була благодійна допомога від ЮНІСЕФа, МОМ труби нам надавали. Тобто намагаємося проводити заміни, але мереж дуже багато і за значну їх кількість змінити буде, ну, потрібен час, ну і значні кошти. Також в цьому році на наші мережі каналізаційні, це три таких значних об'єкти, це напірний колектор з ГНС по вулиці Херсонській, по Героїв України самопливний колектор, це район від Жадова до Волкова, заміна, точніше реконструкція. По Братиславській було виділено майже двісті мільйонів гривень. Це буде замінено чи реконструйовано чотири кілометри каналізаційних мереж. Тому що проблема зараз, особливо з каналізацією, срок дії їх вже вичерпаний. І складна ситуація склалась з тим, що і обвали, ну а особливо засмічення. Тобто скрутна ситуація виникла у нас останні два місяці. Це дуже багато засмічень було по нашим мережам. Тобто склалось декілька випадків, ну, декілька факторів, мабуть, вплинуло на це. Перше, це абоненти, які кидають і використовують систему водовідведення, нашу каналізаційну мережу як е, мусор, особливо ганчірки, серветки вологі, засоби особистої гігієни, що, в принципі, і дуже негативно впливають на наші мережі. До того ж, у нас була машина каналопромивочна, яка оці два місяці не працювала, вийшла з ладу і дуже показала нам, як вона нам допомагала. Але на сьогодні машину відремонтували, залучили підрядні організації і трохи ситуацію виправили. Не повністю, але вже ситуація набагато краща. Є засмічення, їх наші бригади по тридцять ліквідують, але їх ще багато залишається. Була проблема у нас в цьому році дуже велика з Інгульською шахтою, яка надавала послуги водопостачання на такі райони, як Завадовка, Первозванівська сільська рада, там Сонячне. І майже чотири місяці, літній період, Завадовка, як конкретний приклад, була без водопостачання. Спільно з Первозванівською сільською радою ми все-таки винайшли шляхи, тобто вони побудували від напірного колектора, що з водозабору холодні ключі, трубопровід.
завдяки якому забезпечили спочатку сонячне в повному обсязі, ну і потім переключили Завадівку. Е, Буквально чотири дні назад проклали трубопровод і забезпечили вулиця Заводська на Кизельгуря. Теж п'ять будинків двохповерхових, які на сьогоднішній день теж з водою, і був підвоз води, і в морозну погоду вже ті ємності вивезли, ну на сьогоднішній день вже в будинках у людей є в кранах вода. На сьогоднішній день по нашому фінплану це на рік двісті мільйонів гривень нам необхідно додаткове фінансування, будемо звертатися по допомогу, якщо тариф не встановиться. Основна – це погашення кредиту Світового банку, який вплинув курс долара, який збільшився, що нам потрібно більше грошей. Ну і значна, звісно, кількість – це збільшення вартості на, я вже казав, реагентів, електроенергії. Якщо електроенергія закладена на тариф майже одну гривню була, то зараз це майже шість гривень. Тобто збільшення колосальне. Складна ситуація ще з транспортом. Весь транспорт, який у нас є, це дійсно транспорт, який радянського ще зразка, майже дев'яносто відсотків. Запчастини до нього велику вартість коштують уже. Заміни їх ускладнюються тим, що їх вже майже і немає в наявності у постачальників. Тож будемо намагатися обновлювати цей парк, ну, будемо звертатися і до обласної ради, і військової адміністрації з приводу цього, щоб оновити все-таки наш парк.